Днями американська розвідка підтвердила, що під час обстрілу Харкова 2 січня Росія використала північно-корейські ракети. Яким чином Пхеньяну вдалося розвинути власні технології і чи причетна до цього Росія та чи наближається Північна Корея до створення ядерної зброї, розкаже журналістка «Голосу Америки» Ірина Соломко.
2 січня цього року Росія обстріляла Харків північнокорейською ракетою КН-23, свідчать нещодавно оприлюднені дані американської розвідки. Експерти стверджують, це не лише засвідчило співпрацю постійного члену Радбезу Росії та підсанкційної Північної Кореї, а й вперше дало фахівцям змогу отримати великі уламки для аналізу. Брюс Беннет – старший експерт безпеки Каліфорнійського дослідницького центру «Ренд». Він говорить, північнокорейські ракети дуже нагадують російські «Іскандери».
It is almost certainly the case that the Russians provided North Korea assistance, whether that was Russian government sanctioned or whether that was rogue Russian scientists, we don't know.
Майже напевно росіяни надали допомогу Північній Кореї у розробці цієї ракети. Чи це було санкціоновано російським урядом, чи це зробили російські вчені шахраї, ми не знаємо. Але суть в тому, що росіяни допомагають Північній Кореї в проєктуванні та розробці нових балістичних ракет.
But the bottom line is it appears that the Russians have been helping.
Беннет стверджує, ця співпраця триває не одне десятиліття.
I've talked with North Korean individuals, senior individuals who've escaped from North Korea, and they would argue that even in the early 1990s, North Korea got some number of Russian scientists who came to North Korea.
Я спілкувався із високопоставленими особами, які втекли з Північної Кореї, і вони стверджували, що ще на початку 1990-х до Північної Кореї легально чи нелегально приїжджали російські вчені, аби допомагати з програмами, у тому числі і з ядерними ракетами.
За оцінками Беннета, потенційна передача російських технологій балістичних ракет могла відбутися у 2014-2015 роках. Про випробування у 2019-му Північної Кореї двох ракетних систем, які вони у підсумку передали Росії, говорить звіт американської розвідки.
It's going to take several years to start producing.
Щоб розпочати виробництво, знадобиться кілька років. Ми не знаємо, скільки ракет вони виготовили.
We don't know how many they've produced. You know, Kim was firing a large number of Theater missiles in 2022 and 2023.
У 2022-2023 роках Кім випустив велику кількість ракет. У 24-му він не випустив майже жодної.
All of a sudden in 2024, he's firing almost none.
Ми не знаємо, скільки він відправив до Росії. Очевидно, що решту він тримає для власних резервів.
And so we don't know, has he shipped?
Водночас Кеслі Давенпорт, директорка з політики нерозповсюдження Асоціації контролю над озброєнням, вказує на важливе питання – яку допомогу може надати Росія Північній Кореї в обмін на ракетні системи, які вона використовує в Україні.
Is some discussion among South Korean officials that Russia is going to assist North Korea with its space launch program.
Серед офіційних осіб Південної Кореї ведеться дискусія про те, що Росія збирається допомогти Північній Кореї з її космічною програмою.
That clearly was an area of interest for Kim Jong-un when he met with Russian President, Vladimir Putin in the Vladivostok area.
Це, очевидно, було сферою інтересів Кім Чен Ина під час його зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним.
Ще один напрямок – захист інтересів Північної Кореї у Раді безпеки ООН. У березні Росія ветувала проект нової резолюції щодо продовження мандату групи експертів, які моніторили дотримання санкцій проти Північної Кореї.
Режим, утвержденный резолюциями Совета Безопасности и благими намерениями предотвратить распространение ядерного оружия в регионе, на сегодняшний день не просто теряет свою актуальность, он предельно
Через вето Росії група експертів припинила свою діяльність 30 квітня.
The U.S.
Is working with the UN, hopefully with the General Assembly, to try to set up a replacement to that organization.
США намагаються працювати з Генасамблеєю, щоб створити заміну цій групі, але для цього потрібен час. І може піти рік або два, щоб забезпечити фінансування та запустити її роботу.
But that's going to take time, and it's going
Що стосується ядерної програми, Беннет сумнівається, що Росія ризикне допомогти Північній Кореї отримати власну ядерну зброю. Водночас, за оцінками Давенпорт, останні роки Північна Корея інвестувала значні зусилля у розробку власної ядерної зброї. І це серйозні виклики та ризики для безпеки як регіону, так і світу. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.